Вітаємо! Компанія ТСО – це український виробник шкільних дошок та меблів, а також обладнання для проведення презентацій. Ми пропонуємо найбільший асортимент продукції, підтверджений сертифікатами та гарантією. Товар завжди є на складі. Ви можете обрати як готову продукцію, так і здійснити індивідуальне замовлення. Швидка адресна доставка по всій Україні. Лише у нас ви можете замовити розкреслені лазером дошки та парти з дерев'яним торцюванням. Нас рекомендують понад 23 тисячі навчальних закладів України. 15 років на ринку. Працюємо 7 днів на тиждень. Понад 150 видів продукції для навчання та аксесуарів за доступною ціною. Телефонуйте та отримайте кваліфіковану консультацію щодо придбання продукції та співпрацю.